Доброго дня, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх дуже радий бачити на ньому. Перш за все, всіх бухгалтерів вітаю з їх професійним святом, щоб у них, як то кажуть, цифри сходили, звіти лягали, податкових проблем не було. Всім всього найкращого. Так, е, проведемо невеличкий такий трішки огляд по свинарнику. Душнички наші працюють, все бомба. Так, п'єтренчики наші. еф один плюс французький п'єтрен лисі, так би мовити. Цей, звісно, дивіться. По росту вони непогані. Навіть хочу сказати, наприклад, дивіться, е- це поросята, ну, типа там свинка, ландрас, чи хто вон, ну, проста біла, була покрита кантором, їх чотири штучки навела. Е, ось оцей тут кабанчик один, вон він. Ми його важили при відлучці двадцять четвертого нуль шостого, народжені вони чотирнадцятого нуль п'ятого. У нього вага була одинадцять триста, я його важив ось чотирнадцятого числа, було шістнадцять п'ятсот. Тобто двісті шістдесят грам він за добу набирає. Ну, не ахті, я б не сказав би, що це... Проте, ну, це троє поросят, вони е, ну, приблизно плюс-мінус одинакового розміру. Якщо взяти оту свинку, то вона явно більша від них. Ну, ми вже тоді його зважили одненького, того йдемо таким, як то кажуть, способом і міряємо його. На даний момент вони їдять бе ем ве де Start Feedline сімнадцять відсотків. Зараз проводжу експеримент і хочу їх попробувати потихеньку перевести на двадцять п'ять відсотків. Скажу так, що ці двадцять п'ять відсотків я, ну, фактично я ніколи не давав. Я вів, е, там дванадцять відсотків і вів до п'ятдесяти кілограм, там, плюс-мінус. Хочу поекспериментувати, попробувати, що з цього вийде, не знаю. Там трошки вже осталось сімнадцять відсотків і зараз двадцять п'ять, ну я підмішую п'ятдесят на п'ятдесят фактично. Да? Тоді ось ще, та, напевно, вже завтра буде сімдесят п'ять двадцять п'ять і двадцять п'ять відсотків сімнадцять. Ну, подивимося, я ж кажу. Сказати, що, ну, не знаю, якісь мені форми мені їх, ну, якісь вони... Ну, от якщо взяти в порівнянні з П'єтреном, то дійсно у П'єтрена е, виділяються ці форми, задочки, лопатки. В принципі, тут теж, як би мовити, воно щось і є. Ну, будемо спостерігати, як вони далі себе покажуть. Так, по цій групі, ну тут, в принципі, без змін. Свинку ми одненьку отсюда заберемо, вона найбільш так по своїх зовнішніх ознаках підходить нам на свиноматку. І будемо пробувати її запускати в роботу.
Так, Макстер плюс дюрок данської генетики. По формах мене вони влаштовують, по набору ваги, в принципі, плюс-мінус також. Получається, от в них гарні форми, в них ножки короткі, жопки такі широченькі, лопатки також. Ну, подивимося, як вони далі будуть, знову ж таки. По-іншому, ну, важко щось загадувати. Як то кажуть, заріжемо, подивимося, який виход м'яса, яке, яке, як то кажуть, відсоткове співвідношення, і будемо розуміти, що нам вигодно. Ну, хоча перед цим я там виводок, там одна свинка ще осталась, я різав, получається, еф один плюс дюрок данської генетики. То я вам скажу, виход м'яса сала дуже гарний. Так, по бройлерах. Вже тут їх осталося три, п'ять, дев'ять штучок. В принципі, вже почали їх вирізати. Я їх вже не важив. Сьогодні їм сьомий тиждень. То, в принципі, є, ну, тушки виходять від трьох до трьох з половиною кілограм. Плюс-мінус. Так. Також дивіться, там часто мене питали по свиноматках, як видно, от фактично, от по цій, коли, ну, починає відніти, що вона наче десь щось там, повинні бути малі поросята, вона спарована, покрита. От другого нуль восьмого в неї опорос. Сьогодні в нас, е... ой, дай Бог пам'яті, ну чи сімнадцяте, я вже не пам'ятаю, чесно, який день. Ну от їй там хай остається там днів уже, ну, п'ятнадцять, два тижня, три, плюс-мінус до опороса. От той час я вже замічаю, що в неї е, збільшується живіт, і він вже, як би мовити, прорисовується. Да? Е, також, в свою чергу, зауважую, що з дев'яностого фактично десь дня, вісімдесят п'ятий, дев'яностий, там вісімдесят третій плюс-мінус, ми збільшуємо свиноматки норму годівлі. Адже всі свиноматки в нас на нормі. Е, для того, щоб вони не зажиралися, як то кажуть, щоб вони не були занадто е, гладкими, і це, щоб їм було легше наводити поросяток, то приходиться її контролювати їхню вагу. Але з вісімдесят п'ятого, там вісімдесят другого, дев'яностого дня ми збільшуємо норму годівлі десь на кілограм, на півтора, для того, щоб тут в цей момент вже ростуть поросята. Тому збільшуємо, контролюємо, особливо в жарку, жаркий період. На даний момент їм вже поставили ми предстарт нашим поросяткам. Це вони з-під ландраса данської генетики, це, як завжди, в Андрія Петровича замовляли. Тут я відібрав двох кабанчиків і двох свинок. Там в мене людина, ну, дві свинки це для себе, а там кабанчики. Ну, подивимося, якого, який такий буде красивіший. Людина просила колись. Ну, подивимося. Одлучимо, буде нормально, буде, буде що продати, не буде. Скастрируємо і забудемо на цьому. Так, по цій свинки теж, в принципі, тут такого е- нічого важливого немає. Також, знаєте, хотів би сьогодні підняти таку е- тему, затронути, да, розкрити. Ну, наскільки це в мене вийде, не знаю, да.
Часто люди питають, от що краще, свиноматки чи е, відгодівля? Ну, давайте розберемо перш за все, ну, свиноматки. Якщо у вас немає такого якогось там значного досвіду з свиноматками, вам це, це діло буде ну, важко, тому що це буде вам важче займатися іменно е, свиноматками, як для того, щоб отримання молодняка для продажі, в порівнянні з просто відгодівлею. Тобто купив і от відгодовую, як деякі думають. То якщо в цьому плані у вас ноль досвіду і ви хочете чимось таким свинарством зайнятися, то я б порекомендував би зайнятися із просто відгодівлі. До свиноматок ви повинні, як то кажуть, знаєте, дійти. От ви бачите, що ви попробували відгодівлю, ви те, все, третє, десяте, і ви вирішили, ага, та ні, треба все-таки, щоб була своя свиноматка. Тоді да. В принципі, на даний момент по рентабельності для тих людей, хто хоче цим займатися, то ну, дійсно є рентабельність, є попит на малих поросят, в принципі. Ну, як завжди, він припадає на весняний період. Тобто березень, там, квітень, ну, ще можна, в принципі, трішки травня зачепити. Тобто люди всі максимально стараються взяти в оцей період. Далі такий е, попит вже слабшає. Ну, це якось так. Але, е, знову ж таки, є люди, які тримають відгодівлю цілий рік. І, в принципі, вони готові купляти гарних товарних поросят навіть осінню. Взимку нічого страшного, в них є нормальні сараї, буржуйки, і з цим питань немає. Особисто, чому я почав займатися, ну, тримати ще свиноматок, тому що в мене був, був випадок отечки, коли, ну, та скільки, ну, голов тридцять, мабуть, плюс-мінус, ну, десь на тисячу доларів, може трохи більше свиней в мене пропало. Після цього я, ну, тоді ми з Шелудьком Серегою поговорили, що так і так. Він каже: Андрюха, треба, щоб були е, свої свиноматки. І після цього я ото попробував і, в принципі, на даний момент пробую займатися, щоб була свої свиноматки. Відгодівля, чим, е, який мінус самої просто відгодівлі, це, ну, ви повинні вирішити питання, де їх куплять малих. Тому що е, багато хто хоче займатися цим, якість від цього, я скажу так, ну, не сама найкраща. Але, в принципі, є з чого вибирати. Да? Якщо, наприклад, ви налагодите ту систему, що у вас буде регулярний поставщик, да, в якого ви будете купляти гарних товарних поросят, не всяких там вибраковку, а дійсно гарних нормальних поросят, які, які будуть давати гарний свій прирост і приплоди, да, як то кажуть, да, привіси, набирати вагу будуть, все норм, то, в принципі, відгодівля це, але, ну, нормально. Але потрібно звертати увагу на те, що Е, що поросят я б рекомендував би брати виключно в одному місці. Чому саме так? Тому що ви буд-, ви, ну, якщо ви будете, це я тоді колись також зробив свою помилку, не було в мене такої, такої можливості е, купляти там велику кількість поросят в одному місці. Тому що якщо б це на комплексі якомусь брати, то там від п'ятдесяти голов, мені їх не мо-, не було де тримати. І якось так. Тому, якщо у вас є можливість, да, і місце дозволяє, і то краще брати в одному місці. Ви взяли там партію і відгодовуєте. Не треба стягувати їх із різних сараїв, з точок світу, районів, областей для відгодівлі. Ну, це така моя рекомендація. В принципі, що те, що те, воно цікаве по-своєму. Тому, як то кажуть, кожен рахує по-своєму, чим йому займатися, чи тим, чи тим. Моя особиста думка, я вважаю так, що е, повинен бути максимально закритий ко-, цикл. Тобто моя свиноматка навела, моя свиноматка відгодувала поросят, я їх відлучив, я їх відкормив, я їх зарізав, я їх реалізував. От при такому, знаєте, як, е, методики такі, е, заняття свинарством, це є як найбільш рентабельніше і найбільш економічно обґрунтовано. Але ж знову ж таки, не в кожного все це, ну, але потрібно до цього все діло, як то кажуть, е, пробувати, старатися і йти. От такі справи. В принципі, в кого які будуть думки з даного приводу, чи те вигодніше, чи те вигодніше, чи чим, як іменно стосовно свинарства займатися вірніше, да, то буду дуже радий почитати в коментарях вашу думку з даного питання. От такі справи, друзі. Тому дякую за перегляди, не забуваємо ставити лайк, вподобаєчку, як то кажуть, як казав Стасян Водолага, хвостик вверх, і погнали далі. А я погнав далі бить дерть. Добре, друзі, всім всього найкращого.